Вперше знищена російська бойова машина підтримки танків «Термінатор».
Насправді, в той момент ми мали глобальну задачу. Росіяни намагалися зробити переправу через Сіверський Донець і обійти Білогорівку з півночі. Ми залізли в такий колодязь, згодні ризикувати життям без жодних якихось матеріальних цінностей, нагород. Ну як же ти без зброї загинеш? Треба ж як воїн загинути. Це ще додає до цієї історії огоньку.
Друзі, вітаю! Сьогодні наш гість – це людина, яка вихована абсолютно в російськомовній Одесі, але стала українським націоналістом, учасником однієї з радикальних націоналістичних організацій. Це студент університету, який у дев'ятнадцять років двадцять четвертого лютого кинув навчання, щоб встигнути на війну. Український аеророзвідник, професійний воїн. На його рахунку чимало знищеної російської бойової техніки, штурмових груп. І саме за його коригування був вперше знищена російська бойова машина підтримки танків «Термінатор».
Насправді, в той момент ми мали глобальну задачу. В той момент росіяни намагалися зробити переправу через Сіверський Донець і обійти Білогорівку з півночі. Відповідно, Термінатор на той момент був абсолютно, ну, я б сказав, найбільш медійним символом цього напрямку, як для росіян, так і для нас.
Да, вони репортажі свої знімали, показували, як працює «Термінатор».
Да, да, приїжджали, приїжджали воєнкори, хвалилися Термінатором, там їм все показувалося, була, було дуже багато відео його бойової роботи.
Давай, детка, работай.
Наша машина Б М П Т работает в основном во взаимодействии с танками Т восемьдесят Б В, выходит работать парами. Выходит на задачу, отрабатывает, пока благополучно возвращаются назад. Пополняем, э, боекомплект, после чего выходим работать снова.
Сколько раз вы можете выехать за день?
Два-три, в зависимости от того, какая будет поступать задача.
Тридцатка, два АГСа, четыре птура. Вот самые птуры, самые помогают. На дальнее расстояние бьют. Ну так что, всякие глазомер, там, видеокамеры, все это видит. Тепловизоры, скорострельные, маневренные.
В бою оценили уже вы ее?
Конечно, все нас боятся.
Да, дві автоматичні гармати тридцять міліметрів, да, вони якраз в лісі там.
Да, плюс у нього дуже серйозна броня. Зазвичай цей Термінатор виїжджав в тандемі з двома Т дев'яносто.
В тому числі був один Т дев'яносто з тралом мінним. Очевидно, вони намагалися собі пробити позиції, по яких пройде піхота. Ну і весь ліс полював на цей тандем. Але вбити їх було дуже тяжко за рахунок того, що там професійні екіпажі, які приїжджали на позицію, відстрілювалися і одразу тікали. По цілі, яка рухається, коригувати ну, майже нема сенсу. Просто втратиш снаряди, відповідно, було дуже тяжко їх підловити на якомусь місці. Ми не розраховували в цей день знищити термінатора. У нас був звичайний день чергування, коли ми літаємо, знаходимо техніку і її знищуємо. Термінатор – це завжди якась ідея фікс, але, ну, враховуючи складність завдання, нема конкретної задачі от прямо зараз його знищити. Вийде, не вийде. А, конкретно роковим для першого термінатора став момент, коли росіяни припаркували його біля вже знищеної турбази «Світанок». Ну, на, на Гуглі, до речі, пробивається спокійно. Це у них був тоді такий отстойник техніки, Кремінський ліс. Ну, раніше ж курорт був цілий. А, турбаза, там багато таких натуральних укриттів, дерева, і екіпаж, судячи з усього, вийшов кудись або покурити, або переговорити. Ну, не було їх в машині в той момент. Ми виявляємо, що це є термінатор, з яким якраз, ну, бажано би його вполювати. Бачимо, що він без танків. Розуміємо, що треба обов'язково по ньому вести вогонь. Влучним пострілом з артилерії був пошкоджений каток. Ну, гусля була пошкоджена на, на термінаторі. Він, екіпаж зміг від'їхати там певні, там, не знаю, я не пам'ятаю, скільки метрів можна визначити, скільки змогли, від'їхали, зрозуміли, що далі воно не їде фізично, екіпаж втік, і вже почалися перегони, хто його швидше знищить між артилерією. Причому, що доля визначила все таким чином, що термінатор став на такій позиції, на карті це видно, абсолютно зручній для коригування. Там можна було ідеально прив'язатися, був постріл екскалібура, який впав десь в метрі від термінатора, судячи з усього, збив йому захист. А, він, да, керований снаряд, да, важлива ціль, пріоритетно дуже екскалібур, майже точно влучив, метр це, ну, на відео видно, метр це дуже-дуже хороший результат.
Екскалібур – керований снаряд, тобто важлива ціль.
Судячи з усього, збив йому захист, він почав диміти, і потім, судячи з усього, бо дуже важко визначити, всі кажуть, що це були вони, але судячи з усього, безпосередньо влучання в термінатор, яке призвело до детонації машини, було зроблено екіпажем сто сорок восьмого дивізіону окремого артилерійського Д Ш В. Зараз, наскільки знаю, це окрема бригада, це З радянської акації був постріл, відповідно, да.
Самохідна установка сто п'ятдесят два міліметри «Акація».
Да, яка не є західною, не є західним озброєнням, відповідно, там є певний, ну, вже, вже знос ствола, ресурс може, може бути не найкращий, відповідно, точність, як правило, менша, і те, що вони змогли цей результат з неї отримати, це неймовірно, це просто чудо.
Як ти вів коригування, скільки часу?
Враховуючи складність ландшафту під Кремінною, то більшість позицій для ведення розвідки з дрону, вони вже пристріляні ворогом, вони знають, що там літають, відповідно, це було не виключення. По нам вели вогонь, танковий обстріл. Деякі зі снарядів, судячи з усього, були просто уламково-фугасні, деякі були болванки, і ми не могли визначити, наскільки близько цей, насправді, прильоти стаються. Важливим рішенням було продовжити коригування навіть під обстрілом, бо тоді в небі нікого не було, окрім нас. Ми розуміли, що ми або зараз це зробимо, або його, скоріше за все, хтось відтащить. Або Б М П якась, або танк, не обов'язково прийдуть і його відтащать. Я прийняв рішення, ми залізли в такий колодязь, звідти там буквально так от пульт витягували під обстрілом, продовжували роботу, знищили його буквально під акомпанемент обстрілу по нас. Ну і, слава Богу, всі без поранень, без уражень. Це ще додає до цієї історії огоньку, бо для нас це закінчилося благополучно.
Скільки на рахунку твоєї групи і на твоєму особистому знищених одиниць російської техніки і російських військовослужбовців?
Я, на жаль, не можу це розповсюджити.
Уражених.
Зовсім не можу.
Угу.
Колись, можливо, але не зараз.
Да, ну там є ще відео, да?
Достатньо, звісно, є достатньо, і є результати. Про термінатори можу розказувати, про щось не можу, але загалом результати є.
Розкажи, будь ласка, як ти ухвалив рішення перейти зараз в чотирнадцятий окремий полк, знов сформований підрозділ?
Скажу про чотирнадцятий полк, що це унікальний підрозділ, який в основному спеціалізується на дронах, в основному там дрони. Підрозділ сформований націоналістами, людьми, які в більшості пройшли чотирнадцятий рік, відповідно, мають великий бойовий досвід. Варто зазначити, це дуже важливо, що українська армія, я це просто бачу по, по собі, що впродовж всього часу українська армія дуже сильно еволюціонує в цьому. В плані взаємодії, в плані управління підрозділами БПАК. Ну, це дуже приємно дивитися. У нас і покращуються і методи застосування, покращуються засоби, очевидно. Я скажу, що українські засоби Б П Л А, вони найкращі в світі. Росіяни з нами конкурують, але в цілому досвід, який мають українські виробники, це унікальний досвід абсолютно. І дуже важливо, що українське керівництво розуміє цей напрямок, відчуває його і дає можливість йому розвиватися так, як він має розвиватися. Тобто не обмежує його в які, якихось бюрократичних нормах, які були б актуальні для лінійного підрозділу. Бо зазвичай ну, підрозділи БПАК вони не лінійні, відповідно, не підпорядковуються ну, визначеним статутом, порядкам, які ще були затверджені в мирний час. Тут більшість правил, правил вони безпосередньо народилися на війні. Як застосовувати, як правильно літати, куди літати, виносні антени, Ольга, ну, анонімайзери на дрони, щоб не визна-, не визначити позицію пілота. Це все народжувалося безпосередньо в бою. Це не була розробка мирного часу. І це дуже цікаво, тому що цей напрямок найбільш динамічний. І полк в цьому напрямку, і загалом, тому чим займається, я вважаю, один із найбільш ефективних підрозділів З С У.
Ну нічого собі. чотирнадцятий полк, його інколи у нас в офіційних повідомленнях називають взагалі полком дронів. Тобто там багато таких, як ти, молодих людей, які отак от, як ти, опановують цю професію і мають такий значний досвід.
З одного боку, багато молодих людей, які адаптуються, приймають цей досвід і ефективно використовують засоби. З іншого боку, що теж дуже важливо, багато ветеранів бойових дій з чотирнадцятого року, які мають абсолютно блискучу біографію, які правильно розуміють логістику, правильно розуміють способи керування підрозділом, правильно загалом визначають вектори роботи. Тобто такий тандем, з одного боку, ну, багато, ну, не секрет, що напрямок аеророзвідки – це зазвичай напрямок молодих людей і людей, які тільки прийшли в армію. З іншого боку, воно все координується людьми, які мають великий досвід і, знову-таки, не обмежують себе статутами. Ну, з-, само собою використовують їх, коли потрібно, але не роблять так, щоб це заважало ефективності.
Розкажи, друже, як потрапити до тебе в підрозділ в чотирнадцятий полк, щоб, щоб служити в твоїй команді таких творчих і цікавих молодих людей?
Ну, це не до мене. Я думаю, треба звертатися до офіційних представників полку. Там індивідуально розглядаються заявки. Рекрутинг, я не знаю, в якому він зараз стані, але я розумію, що там кожна заявка, вона розглядається індивідуально.
Сторінка полку є ж в Фейсбуці, да, наскільки я бачу?
Ну, всюди є Фейсбук, наскільки я пам'ятаю, Інстаграм, Телеграм.
Угу. Скажи, будь ласка, ти втомився від війни?
Ой, ну це складне запитання. Що таке втомитися від війни? Не, ну, на якомусь з етапів а, ти можеш втомитися через, ну, невідповідність очікуванням, от як сталося з літнім контрнаступом. Але базово, ну, я розумію, що у нас немає іншого виходу, що ми маємо воювати. І наразі, як на мене, один з головних, одна з головних цілей цієї війни – це не допустити другу таку саму. Тобто ми маємо воювати, якщо дійдемо зараз до якихось, е, ну, скажімо, дипломатичних речей, які нам не подобаються, ми можемо допустити другу таку війну, яку ми зустрінемо вже жорсткіше. Бо росіяни не будуть наступати, як наступали цей раз. Вони, вони ж теж вчаться.
Розкажи, будь ласка, як ти коригував вогонь з температурою, будучи хворим?
Зима, кінець зими, двадцять, це вже двадцять третій рік. Треба було, знову-таки, той самий напрям, Білогорівка, росіяни просуваються, займають наші позиції. Треба, задача є, і від того, як ми її виконаємо, залежить, ну, завтра туди піде розвідгрупа. Ну, як я проведу розвідку, залежить їхнє життя безпосередньо, бо я виявлю всі позиції або їх не виявлю, і вони на них наткнуться безпосередньо в лісі. З цією мотивацією я виїхав на роботу, це зима, виносні антени, але сидиш в пробитому підвалі бетонному, відповідно, температура вона ще нижча, ніж на вулиці. У мене температура сорок, якийсь вірус підхопив, температура сорок.
сорок.
сорок, так, ну, просто на грані смерті. Я сиджу там, зрозуміло, прильоти, це очевидно. Ну, про це навіть не говоримо. І я зробив за день двадцять шість вилітів на дроні. Це Mavic три, да, це дуже велике число.
На Mavic три.
Я тричі там ледве не втратив свідомість, казав побратиму, кажу, якщо буду втрачати, мене, будь ласка, розштовхай, бо треба далі працювати. На наступний день я вже не зміг працювати, бо ну, просто не зміг встати з ліжка, але задачу виконав. І ну, я навіть не бачу в цьому нічого екстраординарного. Ну, у тебе є задача, і ти розумієш її важливість, і в тебе є способи її виконання. І да, вони дуже часто пов'язані з певними незручностями. Як тут, наприклад, температура сорок. Це незручність. Але у тебе завжди, от, коли ти розв'язуєш цю задачу, стоїть питання, а чи зможеш ти її розв'язати, чи ні? Думаєш, ну я зможу. Чи доцільно це робити? Ну да, доцільно, це життя людей. Я ж там, ну, навряд чи помру, а вони завтра помруть, якщо я цього не зроблю. Це, я скажу, звичайна справа на фронті, коли люди сиділи на спостережних пунктах з температурою, під снігом і все одно сиділи. Ну, це звичайна історія. І коли про неї хтось розказує, вже там через певний час, воно сприймається якось, ну, унікально. А насправді це звичайні речі.
Звичайні речі. двадцять шість вилітів за день з температурою сорок. Друже, розкажи, будь ласка, як ти зустрів двадцять четверте лютого двадцять другого року? Які були думки, які дії?
Да, тоді я був у Львові, в університеті, в гуртожитку. Само собою, що тоді ніхто не спав, ну, більшість не спали, чекали, що буде звернення Путіна щодо, як вже виявилося, початку війни, звернення Путіна, він оголошує повномасштабку, вибухи від ракет, само собою, всіх шок. Ну, я був готовий в тому плані, що мене не треба готувати до участі у війни, розумію, що я туди потраплю, просто питання як. Перший вже взяв потяг на Київ. В університеті всі там бігають, кричать, хтось плаче, хтось там дзвонить батькам, до мене підходить там один хлопець, каже, куди ти, куди ти? Кажу, ну як, ну треба ж воювати у Київ. Він мене обіймає, каже, друже, будь ласка, будь обережніше. Мені якось це навіть було дивно, ну, в смислі, так, це ж нормально. А що ще маю робити? Ну, у мене просто не було жодної можливості от для мене якось не потрапити на війну, це просто це не визначалося з моєю сутністю. От я все життя був вихований і зростав от в декораціях таких собі, ну, наполеонівські війни, ну, певна, певна така військова слава, захист батьківщини. А, ну, це для мене були базові поняття, лицарство, знову-таки християнство. Ну, це базові поняття для, ну, громадянина. В той момент, що, ну, це ж не, я не унікальний, військкомати були забиті, там були черги на сотні людей. Це було нормально. А, я поїхав потягом до Києва, я просто дев'ятнадцять років, так.
Тобі було на той момент дев'ятнадцять років.
Їду потягом до Києва, Житомирська область, там розриви за вікном. Я тоді, в мене купе, понятно, потяг пустий, хто тоді буде до Києва їхати. Потяг пустий, купе у мене пусте, я його зачиняю, просто починаю молитися. Молитися не вижити, а просто доїхати, буквально став на коліна, молюся, доїхати до Києва, отримати там зброю і там же загинути. Ну, нема ніякої можливості вижити в цьому. Ну, всі розраховували, що зараз вони оточать Київ, буде як в Грозному, вуличні бої і розгром. Ну, ну ніяк не сприймалася можливість виживання. І от в цей момент просто бажання отримати на руки зброю. Ну як же ти без зброї загинеш? Треба ж як воїн загинути. Ну і третій страх – це нанести якомога більше шкоди перед тим, як померти. Це принципові моменти, які я навіть пам'ятаю, от коли ми, не маючи Які, які бронежилети? Ні бронежилетів, ні турнікетів. От автомат, кілька рожків, все. Ну, в магазині все, у тебе більше нічого нема. Це були як перегони, хто перший зустріне ворога, хто перший вб'є ворога. Ну, це зараз сприймається як, ну, якісь там дитячі шалості, але тоді це було настільки органічно, ну, це настільки сприймалося як щось натуральне, що про це, ну, ніхто навіть не сперечався. Я заздрив людям, які вже там повертали, поверталися з передових позицій. Вони поверталися там, сміялися, казали, от, там ми там щас підбили там дві Б М П там, з тридцяти метрів, от там з однієї мухи там одну підпалив, ну ж, блін, ну, та, а, а я ж боюся, теж хочеться, там засідки на техніку, там всякі Д Р Г, ну, це абсолютно сумасшедші часи. Я, ну, потім вже знову-таки, коли, ну, вже говорячи про Піски, це все-таки позиційна війна, це оборона. Ми в обороні, нас штурмують. Весну нас штурмували. Навесні
Ти, ти після Києва потрапив, тобто ти вже як, в якому якості ти потрапив?
в Піски, так.
В Києві ти був доброволець.
Доброволець, доброволець, так само доброволець, доброволець, так, до нашого друга, легендарний доброволець Санта Володимир Регеша, абсолютно легендарна людина.
І в Піски ти поїхав теж як доброволець. Угу.
Він так смущається, коли його легендою називають, але, ну, вибачте,
Багато років добровольчий загін Санти якраз в тому районі Піски під Авдіївкою воює і воює досі.
так, це абсолютно легендарні люди, це останні добровольці на фронті. Санта легендарна людина, яка має абсолютно глибокий розум, яка автор книжок, яка філософськи сприймає життя. При цьому це дуже талановитий, надихаючий командир. І от служба, ну як це не можна назвати службу, от війна поруч з ним, вона дуже сильно на нас вплинула, вона сформувала для нас оцей образ, як має функціонувати загалом колектив військовий. Бо добровольчий колектив – це дуже цікавий, справді, для аналізу такий момент, бо всі люди абсолютно різні. Ну, люди антоніми, нема там схожих людей. У всіх якась своя особиста історія, унікальна абсолютно, ну, неможливо їх порівнювати. Одна людина, етнічний там росіянин, наприклад, який там воює от за, за певні свої переконання, які він має проти російської держави. Інша людина, це, ну, можна говорити, на жаль, вже покійний, це чеченець. Тобто зустрічається росіянин і чеченець, які воюють в одному підрозділі правого сектору за Україну.
А, так само, там, знову таки, писали про це програму, там був до сих пір є сімдесят три роки дідусь позивний, старий правосек з чотирнадцятого року, сімдесят три роки. Ну, можу собі уявити, це абсолютно унікальна людина, у нього унікальна особистість. Добровольчий колектив – це люди, які згодні ризикувати життям без жодних якихось матеріальних цінностей, нагород, державних нагород, без перспективи кар'єрного зросту. Це колектив неймовірно вмотивований і, відповідно, він вимагає набагато більшої якості окремої особистості. Ну, просто, ну, вірогідність там зустріти особистість цікавішу, вона більше, ніж в середньому підрозділі З С У. Зрозуміло, що зараз добровольчі колективи, вони перейшли в вимір З С У, це очевидно. Санта – це останній добровольчий командир, його підрозділ. До речі, вони постійно потребують допомоги фінансової, якраз за рахунок того, що не мають ніякого фінансування від держави. Вони ефективно виконують задачі, мають втрати. Дуже боляче про це говорити, бо це були знайомі люди. І, ну, постійно потребують допомоги.
Розкажи, будь ласка, про те, от ти як історик робиш книгу, де, я так розумію, ти зібрав якісь найбільш важливі для тебе емоційні фрагменти, пов'язані з цією війною, які ти хочеш закарбувати як історію твою і твоєї групи.
І це, ця книжка – це така візуальна подорож по подіях Великої війни. Вона розділена на три глави, кожна з яких передає от окремий епізод війни. Ну, от, наприклад, там перша глава – це перші півроку. Весна, літо. Це був один настрій. Друга глава – це от Херсонський контрнаступ і Харківська операція. Інший настрій. І третя – це зима, літо двадцять третього року. Це зовсім інший настрій. І впродовж е, оцих часів е, з мого пера, з пера мого побратима, моїх побратимів виходили тексти, вірші, якісь фотографії, от все це, яке би дуже добре передавало би цю епоху в художньому вимірі. Бо, знову-таки, ця книжка, вона розкриває цей художній вимір, фіксуючи її.
Розкажи, будь ласка, про твоїх батьків, хто так тебе виховав як дійсно свідому людину, українського патріота і дійсно громадянина, людини не тільки слова, але й справи.
А, у мене чудові абсолютно батьки. Батько у мене відома особистість, Марк Гордієнко, зіграв ключову роль в усуненні руської весни в Одесі. Його за це, до речі, щось там близько десятка було замахів на його вбивство. Я, до речі, не, ну, впродовж років.
В чотирнадцятому році, коли...
Там і взривали машини а, біля нього, і закладували нам взривчатку в під'їзд, і стріляли.
Да, ну, угу.
Я в цій атмосфері зростав. Це було дуже важливо, бо, ну, ти вже себе якось привчаєш до такого формату життя. Це, це не є чимось поганим. Ну, потім вже набагато легше і воювати, і загалом почувати себе впевненіше в українському суспільстві. А, ну, батько зіграв ключову роль другого травня, за це його до сих пір не можуть вибачити, ну, і не треба його вибачати.
Росіяни не можуть вибачити за другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, коли був придушений російський заколот і напад на українських активістів.
Росіяни не можуть вибачити, так. Так. Так, батько був одним з тих, хто координував дії українських патріотів в той день. До сих пір, знову-таки, погрози, до сих пір якісь погрози замаху. До речі, це публічна інформація. Всіх, кого ес бе у ловило, хто вчиняв замахи на батька, ну, по більшості, ну, зрозуміло, що це були або кадрові люди, або найманці з окупованих територій, і по всім, ну, батьки питали, можемо їх засудити, а можемо їх повернути з метою повернення наших захисників. Батько, звісно, їх повертайте, це не проблема. Ну, це було дуже, дуже важливо для мого становлення. Мати в мене так само чудова жінка, яка м, так само вплинула на мене грандіозно. Батьки в мене були, з одного боку, виховували мене в певно, українських традиціях. У нас загалом сім'я така була ще антирадянська, ще за часів Радянського Союзу, через це дуже сильно постраждала, пережила два голодомора, відповідно, не було у нас ніяких радянських симпатій ніколи. Тобто я вже з самого початку ріс вже в таких собі, в такій атмосфері антирадянщини і антиросійської. Бо просто була вже практика, історія сім'ї. Батьки у мене з одного боку мене привчали до таких традиційних українських цінностей культурних, з іншого боку давали мені вільно обирати те, що я хочу по життю. Ну, за це їм велике дякую, це на мене вплинуло грандіозно, і я думаю, вони мною пишаються.
Як звати маму?
Людмила.
Людмила, Марк Гордієнко, велика повага. І я думаю, що такі свідомі слова українського воїна, українського патріота, я думаю, це найкраще для батьків визнання і нагорода у житті.